Звільнення на роботі. Працював у супермаркеті великої мережі, сидів за касою, розкладав продукти, виконував деякі обов'язки менеджера складу. Одного разу мене викликали в кабінет. Там був регіональний менеджер. Він сказав, що недостачі за мої зміни вийшли з-під контролю, близько 10-50 баксів за кожну зміну. Пригрозив викликати копів. Сказав, що записи з камер спостереження доведуть, що я краду гроші. Я сказав: звичайно, давайте, викликайте копів, я почекаю. Через 30 хвилин прибули копи. Коли ми почали переглядати записи, ніщо не вказувало на те, що я краду гроші. Копи сказали, що доказів проти мене немає, і поїхали. Мене все одно одразу звільнили, заборонивши відвідувати магазини цієї мережі по всій країні. Через кілька тижнів мені зателефонувала дівчина, яка працювала там зі мною. Вона прикривала мене за касою, коли я йшов на перекур. Вона плакала, задихалася від сліз. Виявилося, що це вона весь цей час крала гроші, коли я йшов на перерву. Їй висунули звинувачення, засудили до 120 годин громадських робіт. Їй довелося виплатити величезний штраф. Через кілька днів регіональний менеджер зателефонував мені і вибачився за завдані незручності, запропонувавши повернутися. Я послав його нахрін і повісив трубку. До нас у прилавок із дорослими кекс-іграшками найняли 21-річного хлопчину. Я бачив його двічі, а потім він кудись зник. Я запитав колегу, що сталося з цим хлопцем. А виявилося, що одного вечора, коли прилавок вже закривали, пацан вийшов із магазину і, пройшовши трохи вулицею, у нього зі штанів почав вивалюватися величезний 40-сантиметровий силіконовий піструн, який він намагався нишком винести. Усе це сталося на очах у менеджера, який закривав магазин. Гадки не маю, для чого йому такий великий. Дівчину звільнили через 2 години. У 18 років я влаштувався на роботу в продуктовий магазин. Зі мною було ще троє дівчаток. Нас усіх визначили на стажування. У перший день ми працювали ввечері, і одна з дівчат відпросилася додому. Вона сказала, що у неї дуже сильно болить голова. Їй дозволили, і вона почала збиратися. Вона взяла продуктовий візок і почала складати туди пиво та закуски. До неї підійшов менеджер і запитав: «Ти що, збираєшся на вечірку?» Вона відповіла так, причому навіть не намагалася придумати виправдання, просто сказала: «Так, сьогодні туса, тому мені потрібно піти раніше». Її попросили завтра не приходити на роботу, тому що її звільнено. Я пішов на ділову зустріч із керівництвом магазину морозива, де я був менеджером. Мені сказали, що я маю якомога частіше штрафувати дівчину, яка була на 7-му місяці вагітності, щоб у них були законні підстави для її звільнення. Сказав їм, що цього не буде. Тоді мені було запропоновано написати заяву за власним бажанням і почати пошуки нової роботи. Я погодився, і тоді мені сказали, що через 2 тижні, коли мене не буде, її все одно зможуть звільнити. І я б ніколи не зміг так вчинити з вагітною дівчиною. На цю зустріч я прийшов людиною, яка працювала 50 годин на тиждень і отримувала хорошу зарплату.
А пішов звідти, втративши все, крім совісті. Потім я поїхав у свій магазин, відвів дівчину вбік і повідомив їй про те, що трапилося. Останнє, що я чув про неї, її зробили менеджером цього магазину. Чоловік пропрацював 3 години. Його звільнили після того, як він кинув у надокучливу покупницю капусту. Прийшов менеджер і сказав йому йти додому. Своє він уже відпрацював. Хлопець не здивувався, а стояв поруч і сміявся. Веселий був день. Вона заслужила отримати капустою. Як консультант продуктового скажу так, вони всі заслуговують отримати капустою. Заклад мережі ресторанів. Новий офіціант. Вік близько 30 років. На третій день нам довелося вигнати його посеред зміни. Чому? Чувак зайшов у вбиральню для відвідувачів і почав сцяти в раковину в присутності інших людей. Я працювала в невеликій бухгалтерській фірмі, заробляючи 30 тисяч доларів на рік, що менше за прожитковий мінімум. В Австралії прожитковий мінімум 38 тисяч доларів. Наш бос користувався тим фактом, що люди на кшталт мене намагаються вхопитися за будь-яку роботу за цією спеціальністю, оскільки конкуренція в Австралії величезна. Одного разу я по дурості написала на форумі пост зі скаргою на свою ситуацію і з проханням допомогти порадою. Бос дізнався про це і одразу звільнив мене. Усе це дуже розлютило мене, і я написала скаргу в Державну інспекцію праці. Через місяць я отримала компенсацію на суму, яку мала б заробити за півроку роботи в тій компанії, якби мені платили хоча б прожитковий мінімум. Ще за місяць після цього я отримала набагато кращу посаду у великій компанії з окладом, що майже вдвічі перевищує мій оклад на попередній роботі. Вишенькою на торті стало те, що інспекція праці влаштувала перевірку цієї фірми, і я можу тільки припустити, що вони отримали солідний штраф, бо вийшли з бізнесу. О, у мене є одна історія. Я якось влаштувався в техпідтримку в кол-центр. У свій перший день навчання нас було близько 30 осіб в одному офісі, і в кожного був свій комп'ютер. Інструктор сказав, що під час простою нам можна використовувати комп'ютер для особистих цілей. Однак єдине правило – ніяких ігор і фільмів для дорослих. Одного хлопця звільнили ще до обіду, бо він просто не міг встояти перед новим фільмом Саші Грей. Я працювала в барі з жахливим босом. Він постійно фліртував із молодими співробітницями, змушуючи нас усіх почуватися ніяково, хоча йому було вже 50 років. Ми всі знали його дружину і двох дітей, але приблизно через 6 місяців після того, як я почала там працювати, він почав зустрічатися з 22-річною відвідувачкою. Під словом «зустрічатися» я маю на увазі, що він спускався з нею у свій кабінет і спав із нею, поки був на зміні. Нам було заборонено Говорити про це, але ми все знали. Вона дуже швидко завагітніла від нього. Він у підсумку розлучився з дружиною, але він продовжував невпинно фліртувати з нами, навіть після того, як у нього народився ще один малюк. Одного разу він сказав співробітнику чоловічої статі, що йому подобається доручати співробітницям брати щонебудь із нижніх полиць, щоб ми нахилялися, і він міг зацінити наші дупи. Фу! Загалом він постійно порушував санітарні норми і норми безпеки. Він був відомий своєю звичкою просити співробітників бару прибирати людські відходи. Хоча, згідно із законом, ті, хто виконував роботу з прибирання, мали пройти певну кваліфікацію з охорони здоров'я і техніки безпеки. Я поговорила з нашим молодшим менеджером, і вона підтвердила, що я не можу виконувати роботу з прибирання і що наступного разу мені варто відмовитися. Одного разу він зажадав, щоб я прибрала блювотину в чоловічому туалеті. Я відмовилася, повідомивши йому про те, що дізналася від молодшого менеджера. Бос дуже сильно розлютився. Він не звик до того, щоб співробітники йому перечили. Він зажадав, щоб я спустилася в його кабінет для розмови про це. У той самий момент я зрозуміла, що хочу звільнитися, тому сказала йому, що не піду в його кабінет. Він запитав, чому, і я відповіла: остання дівчина, яка пішла з вами до вашого кабінету, завагітніла, тому я вважатиму за краще відмовитися. Втратила роботу, але це було того варте. У свій перший день роботи чолов'яга зайшов в офіс зі словами: «Якого хріна ти поставив так своє корито?» Він сказав це хлопцеві, який припаркувався поруч, не зачепив з його новеньким Камаро, який він купив одразу після того, як його найняли. Цей хлопець виявився генеральним директором компанії, в якій я раніше працював. Буквально через 10 хвилин спритний тіп підписував папери на звільнення. Наприкінці 80-х я працював на радіостанції. Працював неповний день. Просування кар'єрними сходами виглядало так. Спочатку працюєш неповний день, потім, коли люди звільняються або підвищуються на посаді, на вакансію, що звільнилася, на повний робочий день переводять співробітника з найбільшим досвідом. Я працював досить довго, щоб опинитися у вершині списку співробітників, які працюють неповний день. Я мав отримати наступну вакансію, але найближчою звільненою вакансією виявилася посада в денному шоу. На це шоу завжди брали тільки дівчат, як ведучих. І хоча була моя черга на вакансію, її віддали дівчині, яка на той момент працювала на станції всього 2 тижні. Вона була жахлива. Це було так несправедливо, і я висловив своє обурення в листі директору. Мене звільнили через примхливу поведінку. Це був найкращий кар'єрний крок, який я коли-небудь робив. Я пішов звідти з високо піднятою головою і вже через рік працював на набагато більшій станції. Останнє, що я чув, мій колишній бос усе ще керує тією маленькою радіостанцією.
Я працювала в урядовій установі, де всі любили сидіти, склавши руки, відмовлялися від відповідальності і перекладали провину на громадян, навіть якщо помилку зробила адміністрація. Один окружний прокурор знову і знову телефонував нам, намагаючись отримати деякі документи. Вони були пов'язані зі справою про керування в нетверезому стані. Чоловік отримав кілька серйозних звинувачень. Вони намагалися вибудувати справу і визначити ступінь висунутих проти нього звинувачень. Співробітниця, яка відповідала за надання документів прокурору, постійно відкладала це то під одним, то під іншим приводом. Зрештою, мені набридло те, що справа постійно відкладалася і всіляко затримувалася. Набридло постійно віддуватися за неї перед прокурором. Я просто зібрала інформацію сама і відправила йому. Я не порушила жодного закону чи правила, але мене все ж таки було вирішено звільнити, бо я вийшла за рамки своїх обов'язків. Але якби знадобилося, я б зробила це знову. Чоловік ще навіть не приступив до роботи, а вже відправив розсилку всім співробітникам компанії з вітальним листом, у якому розписав вкрай відверті подробиці про себе. Його звільнили ще до того, як він почав працювати. Розкажи трохи про себе. Про себе. У 2010-му я закінчив університет і отримав диплом за спеціальністю системи управлінської інформації. Я працюю адміністратором у місцевій компанії, що надає корпоративну мережу. Живу один. У мене багато хороших друзів. Я задрот. Люблю відеоігри, РПГ, файтинги, платформери. Постійно палю аніме, а у вільний час пишу музику. Повільно, але вірно позбуваюся свого жиру, що є для мене справжнім випробуванням. Ха-ха. Я кайфую від різних рольових ігор і шкіри. Люблю обійматися, боротися, тащусь від анілінгусу і фістінгу. А тепер ви розкажіть про себе. Я працювала в клініці діалізу, коли в місті з'явилася нова конкуруюча компанія, яка позбавила нашу клініку монополії в лікуванні людей, у яких відмовили нирки. Компанія, в якій я працювала, вже втратила групу лікарів і боялася втратити персонал і пацієнтів, які пішли б за ними, на користь конкурентів. Тому вони почали виплачувати великі бонуси тим співробітникам, які залишилися. Я отримала бонус, але потім була звільнена через технічну помилку, яка сталася не з моєї вини. Мене взяли в нову клініку, виплатили вітальний бонус у розмірі 10 тисяч доларів, і за мною в нову клініку пішла пара десятків пацієнтів. Нова компанія помістила моє фото на брошурах, які вони розіслали всім пацієнтам з відмовою нирок, щоб вони знали, куди я в підсумку влаштувалася на роботу. Ці пацієнти дуже виграли вже від того, що в місті з'явилася нова компанія, забезпечивши конкуренцію старій. Вони встановили круті масажні крісла з підігрівом і нові телевізори з великою кількістю каналів. Там працював більш кваліфікований персонал.
У мене була одна робота на повний день і ще 3 підробітки. Я працювала щодня, навіть у вихідні та ночами. Я дуже рідко спала, і це тривало протягом 6 місяців. Один із моїх підробітків був в одному відомому магазині парфумерії. Зарплата і кількість годин були не такими великими, але мені подобалося працювати там. Наша менеджерка поїхала з міста, залишивши за себе новенького супервайзера, який чомусь не злюбив мене. Що ж, зірки зійшлися, і у мене видалися вільні вихідні, не рахуючи ранкової зміни в тому магазині. Перед тим, як поїхати, менеджерка запропонувала звільнити мене від цієї зміни, але я знала, що в такому разі в неї не вистачатиме працівників, тому відмовилася. Вона сказала мені, що якщо я просплю або запізнюся, то в цьому немає нічого страшного, оскільки вона знала, що я дуже багато працюю. Увечері напередодні я пішла додому і відразу впала на ліжко. Ніколи раніше моє ліжко не здавалося мені настільки приємним. Я вімкнула будильник і відрубилася. Прокинулася за 30 годин, не усвідомлюючи, що проспала зміну, доки не побачила голосові повідомлення на телефоні. Новий супервайзер звільнив мене і вніс до списку тих, хто не прийшов на зміну, не відпросившись, і він мав на це право. Я зателефонувала в магазин, але він відмовився розмовляти зі мною. Я зателефонувала менеджеру і розповіла, що сталося. Вона сказала, що все гаразд, вона в усьому розбереться, а я можу спокійно прийти на наступну зміну. Коротше кажучи, цей маленький ублюдок, супервайзер, відправив документи про моє звільнення в центральний офіс, прописавши «рекомендую ніколи не наймати назад». Наша менеджерка була в люті. Пізніше вона звільнила його самого. Зате це був мій найкращий сон за багато років. Він входить у топ-10 моїх снів за все життя. Це реально вартувало того, щоб мене звільнили, позбавивши можливості коли-небудь влаштуватися туди назад. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!